Привіт, друзі! Знаєте, от зараз проходжу через церкву і хочу з вами поділитися однією історією. Я була один раз в цій церкві, не внушає вона мені довіри чомусь. І потім мені дочка розповідала, що у її хлопця є один знайомий, і в нього була чи дружина, чи дівчина. Ні, напевно, дружина, бо в них була дитинка вже маленька. От. І, коротше говоря, що батюшка з нашої церкви, він, виявляється, ще підробляє психологом, і тобто, а він такий вже старенький. І тобто він відбив у цього хлопця цю жінку і зараз живе з нею, <laughs> не знаю. Напевно, дійсно, ну, тому й не викликає він довіри, бо на нього дивишся, от, блін, якийсь він. Потім колись на пляжі бачила, він там, оце, напевно, ж з цією дитинкою купався. Він такий, ну, реально старенький. Дівчата біля нього молоді. Кажуть, у нього коханки там є. Та бізнес у нього. То ви знаєте, з кожним роком чомусь, коли ти йдеш, хочеться от піти в якусь церкву, але не внушає довіри. От я була у нас там в місті, ну, з поганого приводу була, ховали друга військового, і батюшка там такий, от, він так гарно все розказував, от внушає довіру, напевно, краще їздити туди, ніж ходити в цю, де ось такий сам по собі грішний, всі ми грішні, але ти ж уже батюшка, то повинен приклад якийсь людям давати. Не знаю, таке відчуття, що це просто бізнес. Можете написати свою думку з цього приводу. Так що ось, іду вже додому, ось, ходила до магазину, ходила спочатку, <laughs> знайшла дівчинку, ось, манікюр робила. Так що зараз іду додому. Знаю, ще полуницю я не пообрізала. Одні кажуть, треба, другі кажуть, не треба. В тому році я її обрізала рано, вона в мене знову виросла. То зараз піду на неї подивлюся. Можливо, все-таки от не подобається вона мені, що там оце воно все таке вже чорне листя, хочеться там прибрати його. То, можливо, зараз цим і займуся. Погодка, в принципі, дозволяє. Вихідні поки що. Так що так, друзі, підходжу вже до будинку, будемо щось робити.
Друзі, дивіться, як піднялась моя закваска прямо в холодильнику. Я поставила її, вона там все одно піднімалась. Буду зараз відсипати, бо боюсь, що вона за ніч взагалі вилізе.
In questo inverno c'è qualcosa che non va. Non è Natale da una volta nella vita, eppure è stato solamente un anno fa. Speriamo che non sia finita. Come vorrei, come vorrei, amore mio, come vorrei che tu mi amassi a modo mio, che questa sera troppo triste, troppo uguale, non fosse più senza di te. Come vorrei, come vorrei, amore mio, come vorrei che questo amore che va via non si sciogliesse come fa la neve al sole.